У Сумах з меморіалу воїнів, загиблих у Афганістані, зникли два бронзових погруддя. Голова міської організації ветеранів Афганістану Володимир Антошкін каже, два дні тому пошкоджень не було.
Афганцев. Сегодня я прибыл до памятника, так как у нас в четверг намечается субботник в четверг. И вот увидел картину. Нету двух бюстов. Исчезли два бюста. Сообщил работникам полиции. Вот полиция прибыла. Пытаемся найти, кто это сделал.
Поліцейські встановлюють людей, котрі можуть бути причетні до скоєння правопорушення, говорить старша інспекторка відділу комунікації Нацполіції Сумщини Марина Полосіна.
До поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі здійснили крадіжку двох бюстів з меморіалу загиблих воїнів у Афганістані. За вказаним фактом виїхала слідчо-оперативна група поліції. На даний час проводиться огляд місця події та опитуються можливі свідки.
Нині вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого», додала Марина Полосіна. Найвища міра покарання за такі дії, якщо вони спричинили тяжкі наслідки, від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Як повідомила речниця Сумської міської ради Ольга Семениста, нині на балансі департаменту інфраструктури стоїть пам'ятник, що поруч, скульптурами місто не опікувалось. За словами Володимира Антошкіна, скульптури встановили за ініціативи Союзу ветеранів Афганістану. Нині ж вирішуватимуть питання їх відновлення. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.